Я забирав обід. А хто тобі дорогу почистить? Ніхто, крім тебе самого. Весь в снігу, бляха-муха.
А я допиваю свою кавульку. Буду зараз... Коротше, я вчора до другої ночі, десь другої ночі, змонтувала відосик, але я його так і не зарендила, бо я хотіла ще прогонку зробити, тобто передивитися, там може щось підкоректувати, видалити. От. І того ми вирішили то зробити зранку, але зранку проспали. <laughs> То я роблю то вже зараз майже перша година обід. Маська! Не можна? Стрічку з Пашкиного подарунка хочу вже дьоргати, треба її на місце покласти. План на сьогодні. Прогонку зробити того відео вчорашнього. Боже, як я туплю, це жах. Маська, я і так не соображаю. Не м'явкай там вже. Так, коротше, зрендити позавчорашній день. І вчорашній день теж треба змонтувати і виставити ввечері. Роблю прогонку, бо не соображаю говорити.
Тачка в хаті, а це означає, що нарешті я вивезу оцю всю цеглу.
Цегла пропала. Фух! І спарилась. Коротше, вона там біля гаража, я її завіз. Зараз я буду возити щебінь, який в мене тут. От в мішочках в мене є 3 мішка чи 4. Я постараюся просипати, де закінчується бетон до виходу з подвір'я, бо там типу бетон, а далі йде земля. І воно все брудниться. Капці. На роботу біжиш по болоті, потім по роботі розносиш те болото, стараєшся витирати, але не завжди виходить. Коротше, веземо то туди і сипемо. Коротше, зробив якось отако. Насипав щебня. І тепер по тому можна буде спокійно ходити. Не знаю, правда, скільки воно протримається, але головне, щоб до весни. А там вже ми щось весною тут придумаємо. Чи якісь плити покладемо, чи забетонуємо, і все. Коротше, йду до хати, бо там щось Ната не може розібратися, щось там не рендиться їй. Чи біжу.
У нас все сніжком засипало, а Пашка засипав камінчиком.
Не знаю, ну що, як воно, чи виживе, не виживе.
Та подивимося.
Ну, бо сніг, типу, не знаю, треба буде згрібати. Ну хіба що просто спочатку згрібати шухлею, типу, не до кінця, а потім щіткою змітати.
Угу.
Ну, бо по бетону я знаю, що типу щіткою, тою шуфлею <laughs> відкинути і все.
Коротше, я не знаю, розберемося, походу, подивимося, бо я вже не соображаю.
Так, ну воно тут буде нормально. А от як лише там є за фірткою, теж треба зробити.
Ти теж посипав? Ні?
Ні. Ну, щебінь треба вже йти шукати на задній частині двору.
Я поняла. Ялинка така, блін, вся в снігу, капець.
Да.
На машині.
Так, у нас вже вечір, ми повечеряли, все зробили, що планував я на вулиці. І зараз там, де я виніс цеглу, треба хоча б позамітати, а потім, напевно, включити пилосос і тут все попилососити перший поверх, бо я трохи наслідив.
Ти готова?
Бункерна бабка монтує відоси. Що? До чого готова? Ми їдемо на Мальдіви?
Хотіли. Хотіли б. <laughs> Ну та що?
Що?
Цигель, цигель.
Що таке цигель?
Цигель — це годинник.
Ну?
Цигель, цигель, швидко, швидко.
Що ти хочеш, куди мені йти?
Тихо. Короче, стояв, знімав собі Нату. І на мене вискочив кіт.
Який кіт?
Просто. Рижий. Малишко.
Чудік, він щось почав вискакувати. То він, знаєш, ото пару днів тому на мене вискочив.
Вчора, чи коли то?
31-го, по-моєму.
О, які в тебе когтики.
Угу.
Ти готова?
Що треба?
Та що має бути? Котра година? Ти не бачила? Ну глянь на ноутбук.
Ні, а що в такій годині? 9:00. Зараз буде цик-цик світло?
Так це світло.
Твою ж.
Але пише, що до 11 тільки. З 9, 21 до 23.
Та.
Показали, що нам вроді у нас трошки більше світла, то можуть нам менше виключати.
Та, круто.
Ліпше з 11 би виключили, правда?
Файно. Угу. Ми б вже спокійною душою в 11 лягли спати, до 12 би заснули, і був би люкс, блін.
До першої. Бах, бам, та й все. Ну.
А то тепер, знаєш,
До 12 би заснули, а в першій би заснули.
зараз півгодини посидимо, потім запускай, блін, генератор, потім, блін, ой, забули цей вот.
Бензину нема.
Бензину вже нема.
Ні, та є, але треба буде заправитись. Ну, ще на сьогодні хватить.
Коротше, розберемося. Я давай монтую далі.
Давай. А ти що, монтуєш далі чи ні?
<laughs> Бляха, ну він капець смішно сів.
Сьогодні.
Чуєш, а що ти казав, кудись іти?
Де?
Ну, ти казав, все, давай скоро, збирайся, ходи.
Ну, ти збирайся, будь готовий до виключення світла.
Думаю, куди?
Реально дивися.
О, ну тебе у баню. Угу.
Тихо, тихо, не падай.
За морду його підняв. Чудик.
Ну що ти?
Все, давай, я монтую, поки що світло є. Oh, my goodness.
Ти була до цього готова?
Та пофіг мені якось, я монтую собі та й все.
Тобі щось треба світла?
Ні, киця, мені треба, щоб ти мені не світив у писок.
Все, не свічу.
Дякую.
Доброго вечора, ми з України.